Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Тиждень у нас розпочався з обговорення візиту Сі Цзіньпіня до Москви, та що ж той транслюватиме в подальшій розмові з Володимиром Зеленським, але насправді ця поїздка китайського лідера відбувається на тлі ще однієї цікавої обставини, адже у п'ятницю 17 березня стало відомо про ордер на арешт Путіна і ще однієї людини від МКС. Ці події та як же вони пов'язані між собою обговоримо з політологом Миколою Давидюком. Пане Миколо, рада вас вітати.
Доброго дня навзаєм, дуже радий вас бачити.
Я пропоную все ж розпочати саме з рішення Міжнародного кримінального суду про те, що на Путіна та його уповноважену з прав дитини Марії Львової-Білової очікує ордер на арешт. Для України це насправді дуже важливий крок, плюс рішення максимально схвально сприйняла міжнародна спільнота, зокрема європейські лідери, які доти мали розмови ці з Путіним, навіть телефонні, сказали, мов, приїде до Берліна, буде арешт. Давайте розбиратися по порядку в цій темі. Перш за все, що найголовніше, це юридичне рішення на це для України.
Дивіться, перше найголовніше – це дійсно широкий перелом у війні. Ми повинні розуміти, що Путін, який отримав ордер на арешт, це вже нерукопожатний африканський диктатор, який, ну, скажімо так, ще зустріч з Сі Цзіньпінем її вже важко було відмінити, але, типу, не реалізувати її теж не можна було. І Путін, знову ж таки, позбавляється, після заяви Німеччини особливо, позбавляється можливостей подорожувати за кордоном, проводити двосторонні або колективні зустрічі. Путін позбавляється можливості бути, ну, скажімо так, світовим лідером чи політичним лідером на світовій арені. Він перетворюється в домашнього замкнутого диктатора. Якщо перед цим казали, що Путіну треба зберегти обличчя, то зараз про збереження обличчя ніхто взагалі мова не йде. Йому обличчя збережуть, як Саддаму Хусейну, просто одягнуть мішок чорний, коли будуть його вішати. Ось так Саддаму Хусейну, до речі, зберегли обличчя, і немає жодної фотографії, коли він повішений, а його обличчя, як воно там кривлялося в конвульсіях, ніхто так і не побачив. Тому Саддаму зберегли обличчя. Я думаю, що режим збереження обличчя для Путіна сьогодні буде якраз таки в такій історії. Це перша річ. Друга, яку дуже важливо розуміти, Путін перетворюється в програвшого в війні з чітким розумінням того, як це буде завершено. Тобто він іде в, скажімо так, в сценарії Саддама Хусейна. Тобто, де чітко зрозуміло, що диктатора живим залишати не будуть. Ну, от, і це вже теж демонстрація того, що з Путіним ця війна не завершиться, вона завершиться без нього. Ну, от, і Росія буде вже <coughs> І вона вже буде з іншим політиком. Просто питання, з ким Захід буде домовлятися, з елітами, чи Захід буде домовлятися з, наприклад, з якимсь іншим керівником. Можуть з ФСБшниками домовитися, а можуть там з условним Медведєвим, Шойгу чи там дружиною Навального.
Мгм. Ну, насправді, от дуже цікаво, що сам Путін ніяк не відреагував на це рішення від МКС. Ну, хіба от поїхав в турне там окупованим Кримом, так, завітав ще до Маріуполя. Чому він промовчав? Чому він ніяк публічно не виступив щодо цього приводу, як ви гадаєте?
Ну, він не може коментувати теми, де він абсолютно програшний, він не може коментувати теми, де він абсолютно лузер, він не може коментувати теми, де він програв тотально.
Мгм.
Тому зрозуміло, що поїхали відкривати якусь невідому <laughs> нікому школу мистецтв в Криму, поїхали в недобудовані ЖК, ну от, де супер з точки зору України була зйомка, де один чоловік казав, що через вас я все втратив, а за спиною у Путіна стояли жінки і казали, це все фейк, це все показуха. Ну, от, тому на даному випадку я не бачу можливості для Путіна зараз це коментувати, тобто з любої сторони, з якої не подивитися, всюди програш.
Мгм. Ну, зрозуміло, що це рішення, воно стане таким додатковим чинником міжнародної ізоляції для Путіна, але водночас у ГУР повідомляють про те, що в Кремлі вже шукають заміну диктатору через рішення суду. Як ви гадаєте, які загалом настрої <laughs> після цієї звістки у Кремлі?
Я думаю, що настрої в одних піднесені. Ті, хто <laughs> бачить Росію без Путіна, вони радіють і будують своє майбутнє, виходячи з того, що його скоро не буде. А самі росіяни не розуміють, як же ж так сильний бравадний Путін, мускулінний, сьогодні сидить в черзі на арешт і бути заарештованим, як це було насправді з багатьма диктаторами, які повністю програвали свої війни, які повністю програвали свої держави. Ну, у самого Путіна зрозуміло, що депресія, він не розуміє, як з цього всього вийти. Ну, от він сьогодні стає одним з тих лідерів, з яким точно ніхто не хоче не те, що зустрічатися, а трубку брати. Ну, от, і явно він на таке не розраховував, входячи в цю війну.
Мгм.
Ну, але в будь-якому випадку він зараз буде намагатися торгувати суверенітетом Росії, щоб здобути хоча б якусь увагу інших лідерів, в тому числі і китайських, і західних.
Мгм. Ну, от, насправді варіанти подорожі для Путіна значно обмежилися, тому що де юре рішення МКС означає, що якщо диктатор приїжджає до держави-учасниці Римського статуту, а таких ми маємо аж 123, його мають затримати на прохання МКС і доправити до Гааги, ну, наскільки я розумію цей процес. Але чи справді <laughs> все так просто? Тобто які політичні нюанси можуть стати на заваді цьому юридичному рішенню?
Дивіться, навпаки, рішення нормальне, позитивне, і воно буде рухатися. Тут є деякі перестороги, які юристи говорять, ну, що є там, наприклад, об'єктом надії для Путіна, мовляв, дивіться, президент, типу, носить імунітет, і він ні за що не відповідає. Ну, юристи наші кажуть, і в Гаазі юристи теж кажуть, говорять, окей, але якщо це не стосується військових злочинів.
Угу.
Тобто військові злочини – це прецедент того, що будь-хто буде відповідати. Злочини проти людяності, геноцид – це три параметри, за якими світові лідери відповідали. Ну, вибачте, а що було не так з фашистською Німеччиною? А що було не так з там сербськими лідерами? Слободан Мілошевич помер в тюрмі, очікуючи вироку.
Угу.
Тому Путін, який думає, що його там спасе буква закону, ну і найцікавіше в цій, ну чи, наприклад, те, що вони кажуть, що не можна оголошувати підозру президенту іншої країни. Можна, теж такі речі були. Ну, потім вони кажуть, не можна вести суд заочно. Теж можна, теж були виключення, Нюрнберг вівся заочно, балканські кейси велися заочно, тобто нічого страшного.
Угу.
Ну, от, він навпаки зараз буде ходити переживати, що будь-яка країна його за гроші може здати Україні або здати, наприклад, будь-якій європейській країні, видати нього як просто типового злочинця, але просто за нетипову надзвичайно велику суму. От, і ось це якраз таки, я думаю, дуже сильно лякає Путіна. Ну, от, якщо ми говоримо зараз про юридичні аспекти, то я думаю, що в даному випадку суд зробив це в рази швидше, ніж міг і ніж робив по інших кейсах, і це теж говорить, що суд над російськими військовими злочинцями буде пришвидшений, от, і він отримує в рази більше цих висновків і вироків за короткий проміжок часу, ніж в багатьох інших попередніх кейсах.
Угу. Мгм. Ну і ще це безпрецедентне рішення по відношенню до лідера країни з ядерним потенціалом, лідера країни, що має постійне членство в Радбезі ООН. От чи надовго взагалі це так лишатиметься? Я маю на увазі, які перспективи це відкриває для України щодо виключення, наприклад, Росії членства Радбезу ООН з інших міжнародних організацій.
Дивіться, я думаю, що ось ці речі будуть забиратися, вони будуть виводитися з-під управління Путіна, або Путін буде виводитися з-під управління Росією. І в російських еліт зараз буде вибір: або зачистити, ліквідувати Путіна нерукопожатного, або, наприклад, отримати той статус без'ядерний в режимі ООН, на який вони вже насправді давно заслуговують. І оце для них якраз зараз вибір. Про що вони? Вони про Путіна чи вони про свою державу?
Мгм. Ну, ще повертаючись до сьогоднішньої теми дня, літак Сі Цзіньпіня вже приземлився до Москви, і КНР хоч і не ратифікувала Римський статут, усе ж візит стане непростим завданням для китайської дипломатії. Про це офіційно заявив секретар РНБО Олексій Данілов. От як же китайському лідеру не замаратися після звістки про ордер на арешт Путіна, як ви гадаєте?
Ну, Сі не міг відмінити цю зустріч, все вже було підготовлено, і Сі не з тих людей, хто не летить. Зрозуміло, міг би там збрехати, що захворів і прислати якогось секретаря, але тим не менше, коли літак уже вилетів, пізно відміняти. Але Штати дали чіткий натяк на те, що ти зустрічаєшся з Муаммаром Каддафі за 2 дні до його розстрілу. Ну, от, чи там з Чаушеску, чи з Саддамом, чи будь-ким іншим. Я думаю, що це дуже такий показовий момент. Сі йде, але типу явно це вплине на коригування позиції Сі. Ну і плюс теж давайте ще врахуємо, вчора було вбито 9 китайців групою Вагнер в Африці. Оце теж для розуміння Сі, куди він їде і з ким він їде говорити і про що домовлятися. Росія явно не той надійний партнер, з яким Китаю варто будувати відносини, ну, от, з яким варто будувати, ну, скажімо так, партнерські, дружні робочі стосунки, які начебто повинні повпливати на майбутнє. Таке майбутнє точно буде негативним.
Микола, ну насправді цікаво, що Путін напередодні приїзду Сі Цзіньпіня у статті, опублікованій у китайському виданні Жемінь Жибао, говорить, ніби, цитую, «Росія відкрита до політико-дипломатичного врегулювання української кризи». Аналогічний, насправді, крок був і з китайської сторони. Дзеркальна стаття з'явилася у пропагандистському виданні РІА. Там Сі Цзіньпін говорить, що складні проблеми не мають простих рішень, має бути якийсь раціональний вихід із ситуації, що склалася. От яких рішень за підсумками цих переговорів ми можемо очікувати, і що врешті Сі Цзіньпін потім просуватиме в телефонній розмові з Володимиром Зеленським?
Ну, з те, що Зеленським буде говорити, це добре. Ми зможемо нав'язати свою позицію, запросити його сюди, наприклад, в Херсон, чи в Маріуполь, чи, наприклад, в Бучу. Ну от, це нормально. А те, що він буде просувати за залишення російських міст, так званий китайський мирний план. До речі, в непублічній частині він має дещо інші формулювання, ну от, більш такі проукраїнські. Але все рівно, по своїй суті, це російський план. Він просто написаний китайською мовою. От, але я думаю, що він не зможе витягнути на якісь серйозні проросійські рішення. Україна не погодиться, і Китай в цій війні не є домінуючою скрипкою. Китай нам не надавав зброю, а якщо почне надавати зброю Росії, то просто отримає санкції, які захлопнуть його економіку. На це він теж не наважиться. От, а те, що він буде намагатися грати такого світового лідера, ну давайте теж розуміти, ну великий бравадний лідер вписується в війну, яка вже програна ще й другим номером. Чи про це китайське лідерство? От, і, ну, тому Китай програшна в будь-якому випадку історія. Ну, от єдине, що він може тут закрутити, просто щоб відволікати увагу від Тайваню, але давайте теж скажемо чесно, по Тайваню за цим всім моніторять, весь світ за цим моніторить, він явно там нікуди не втече і ніяк не заховається.
Мгм. Ну от раніше в очікуваннях перед цією зустріччю різні аналітики, експерти говорили, що насправді можуть бути підписані якісь двосторонні документи між Росією і Китаєм щодо нелегального обходу санкцій Заходу. Тобто такий варіант загалом подій ми можемо відкинути, тому що Сі Цзіньпін не наважиться так замаратися ось такими документами, скажімо так.
Правда? І дивіться, Сі хоче стати світовим лідером, хоче вийти на перше місце. Росія не інструмент виходу на перше місце. Росія – це інструмент скочування в маргінез.
Мгм.
Росія – це держава, яка може втягнути в своє болото і зробити так, щоб там будь-яка супердержава згнила просто. Оце якраз таки повинен розуміти Сі Цзіньпін. Чи розуміє він це до кінця? Частково так, частково ні. Сі Цзіньпіну потрібна Росія, яка не втратить автократичний стиль управління, не програє фінально, тобто не буде тотального програшу, але яка повинна обов'язково залишитись після війни слабкою. Китай не забув свої територіальні претензії до Росії.
Мгм.
Китай буде повертати свої території. Ну, от, і тому, скажімо так, він грається, от як кіт грається вже мертвою мишею. Миша вже втікти не може, а він не їсть, просто грається, підкидує вверх, ловить, знов підкидує. Ось так само сьогодні себе Китай веде по відношенню до Росії.
Ну, от у продовження вашої тези стосовно територіальних претензій Китаю до Росії, там була така цікава новина про те, що Китай повернув власні назви для низки російських міст і територій Далекого Сходу на своїх картах саме перед цим візитом.
Так.
Тобто це такий певний маркерний сигнал для Путіна, так?
Ну, це не тільки для Путіна, для майбутніх російських поколінь і для китайців. Тобто вони втратили цю територію 160 років тому, при Єльцині підписали і погодили, що вони не будуть її повертати. Зараз при Путіні вони відмотали. Те, що Інститут топономіки визнав це рішення і перейменували Хабаровськ, Владивосток, насправді дуже серйозні російські міста. Росія рідко розкидалася такими великими стратегічно важливими містами, але програна війна в Україні змушувала шукати нових партнерів, і Китай сказав, от така ціна. І Путін погодився.
Мгм.
Тобто в розрізі там 10-15 років ці території стануть китайськими.
Мгм. Пане Миколо, ну, на сам кінець я хочу трошки відійти від цієї теми, обговорити таку інтригу від Байдена. Президент США опублікував пост у Твіттері з надписом «Вір» у синьо-жовтих кольорах і підписом «Завтра». А як ви гадаєте, що він анонсує? Це може бути якийсь новий пакет допомоги, про який говорилося дещо раніше, чи щось інше? От які ваші здогадки з цього приводу?
Ми в нашому робочому колективі це обговорювали в нашому чаті офісному, і всі, всі, всі написали F-16. <laughs> Ну, гарна інтрига. Я думаю, що це, знаєте, підсолити зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна. Тобто він показав, що він вірить в Україну, і це найголовніше. Що це буде? Чи це буде F-16, чи як полякам можуть дати ядерні винищувачі? Чи це може бути, типу, ракети на 300 кілометрів? Ну, слухайте, а що ми відмовимося від чогось цього? Ми теж віримо в Байдена, ми віримо в Сполучені Штати, ми віримо в демократію. І найголовніше, ми теж віримо в нашу державу, прекрасну Україну. Тому вір в Україну – це найкраще, що може сказати Сі Цзіньпін Путіну, і те, що Байден може сказати Україні. Я думаю, це золоті слова, які якраз таки матеріалізуються, кристалізуються і принесуть перемогу, на яку ми вже так довго чекаємо, в яку ми вклали надзвичайно багато. Тому вона буде, ми віримо в Україну, і ми точно знаємо, що ні Китай, ні Росія нам нічого не зроблять, і ми досягнемо своєї мети, тому що наш час настав.
Пане Миколо, дуже дякую за те, що знайшли час долучитися до нашої розмови і загалом, що завершуємо на такій оптимістичній ноті.
Дякую вам.
А глядачам ТСН.ua хочу нагадати, що рішення МКС про ордер на арешт Путіна і Білової, а також візит Сі Цзіньпіня до Москви обговорили з політологом Миколою Давидюком.